Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це роботодавець. De werkgever. Друге слово – це обідня перерва. De middagpauze. Третє слово – це зарплата. De wedde. Четверте слово – це відсутність по хворобі. De ziektedag. П'яте слово – це годинник реєстрації робочого часу. De tikklok. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.